Видавництво «Літера» пропонує репетитор-тренажер «Великий зошит» з української мови і математики. Його створили вчителі практики, авторки підручників і посібників нової української школи. Працюючи із цим зошитом, діти засвоять основні поняття і оволодіють необхідними навичками з двох основних предметів – української мови та математики. Репетитор-тренажер стане в пригоді, якщо потрібно, перевірити, що і як дитина знає і вміє, усунути прогалини, повторити, вивчити, якщо дитина щось забула або не знає. Зошит складається з двох частин – українська мова та математика. На сторінках з української мови спочатку скоромовка, яку треба прочитати і навчитися швидко вимовляти, а можна й вивчити на пам'ять. Біля кожного завдання проста піктограма, її зрозуміють навіть діти, які не дуже добре читають. А як виконувати завдання, показано на зразку. Якщо потрібно, подаємо правило, коротку довідку або пораду. Працюючи із зошитом, учні та учениці навчаться краще читати і розуміти прочитане. Завдяки цікавим завданням із поступовим ускладненням писатимуть легко і без напруження. Збагатять словниковий запас, вправно складатимуть речення і прості тексти, тобто розвиватимуть мовлення і мислення. І все це за допомогою різноманітних завдань, доступних, часто веселих, радісно оформлених, щоб діти не стомлювалися й отримували задоволення від навчання. На сторінках з математики спочатку стисла довідка для роз'яснення і розуміння математичних термінів, потім тренувальні завдання зі зразками виконання від простого до складного. Навчатися математики з репетитором-тренажером цікаво й захопливо. Можна обчислювати і знаходити помилки, доповнювати й обирати, вимірювати, креслити, порівнювати і визначати зайве, розмальовувати, досліджувати і фантазувати. Дітям обов'язково сподобаються графічні вправи: наведи по контуру, повтори по клітинках, по точках, домалюй, обведи. Таємниці математики відкривають веселі хлопчики й дівчатка. За допомогою сюжетних задач діти вчаться розв'язувати проблемні ситуації, які трапляються в житті. Яскраві малюнки допомагають зрозуміти, що відбувається в задачі.
Для тих, хто любить математику, пропонуємо захопливі логічні завдання. Після кожної теми на учнів та учениць чекає чудова гра «Так чи ні». Завдання гри – пройти 7 рівнів від старту до фінішу і перевірити свої навички з математики. Репетитор-тренажер стане в пригоді в навчанні у школі й удома, в Україні й за кордоном. Великий зошит з української мови та математики – це те, що потрібно нашим дітям саме сьогодні.